Закачати чи зробити свій сервер для Minecraft на macOS. Для початку нам потрібне ядро. Ядро можна скачати по-різному або з Google, а я буду скачувати з офіціального сайту Minecraft. Чекаємо, поки загрузиться. І головне вибрати ядро версії, яке вам потрібно, щоб зробити карту. Заходимо в закачування, вибираємо версію, потрібно її додати і нажати на неї. І тут буде така кнопочка "Сервер". Нас перекидає на сайт і закачується ядро. Воно недовго закачується, пару секунд, але там залежно від пам'яті ноутбуку. 3, 2, 1. Все, переносимо на робочий стіл. Нам потрібно зробити безіменну папку. Просто нову папку створюємо. І в цю папку переносимо. Значить, створюємо, заходимо в програму і вибираємо міні-редактор, новий документ, формат має бути простого тексту. Я основне візьму з YouTube, то, що треба вписати, вставляємо сюди. У нас тут є таке менюшка, де пише XMS 3000M. Це пам'ять вашого сервера. 3000 – це 3 гігабайти. Це нормальний для простого сервера, нічого не буде. Значить, нажимаємо на хрестик, щоб його зберегти. Перейменовуємо його на start.command і вибираємо нашу папку. Ось так і сюди. Так, вибираємо. І зберегти. Вона одразу зберігається у нас тут. Відкриваємо, вибиває помилку, тому що ми маємо ще одну команду написати. Значить, нам вибило, ми відкрили.
Воно, якщо що, ви нажимаєте ОК, і воно вам ось тут вибиває цей термінал. Вписуємо в термінал команду chmod, пробіл обов'язково, A плюс X, пробіл, і переносимо цей файл от сюди. У нас пишеться от така команда, і нажимаємо на Enter. Все, це значить, у нас все пройшло. Закриваємо. І тепер знову заходимо сюди і вже активовуємо. У нас тут все прогружається. Зараз мають появитися файли, всі, які потрібні. Потрібно, ну, середньо там 2-3 хвилини почекати, і вони всі завантажаться. Так що поки я відключаюся і включу запис, коли воно все спрацює. Загрузилося і появилися такі файли, папки. Нам потрібен файл aula.txt. Тут в нас є правила конфіденційності про сервер. Тут по цьому сайту зайти, прочитати, але якщо ви хочете створити, тут нічого небезпечного немає. Ось тут останнє. Перше у вас буде отак. Писати false. Ви маєте видалити false і написати true. Все, ви написали true, значить, все добре. Заходимо в сервер Preparation. Тут все про ваш сервер. Ви можете самі собі побавитися, подивитися, але я вам розкажу саме головне. Зараз це потрібно знайти тут. PvP не то. Під вашими гравцями. На початку у вас буде тут 20 гравців. Ви маєте погодитися. False — це типу зможуть заходити на ваш сервер з піраток, типу не з офіційного аккаунту, але якщо у вас є офіційний, то ви теж зможете. Типу будь-хто зможе заходити. А якщо ви напишете тут замість false true, тоді зможуть заходити люди тільки з ліцензіями. Далі, що тут ще таке є? Level name дорівнює world. Це ім'я вашого сервера, то ви самі собі тут міняєте порт сервера.
І IP. Зараз десь він тут має бути. Ні, я не можу знайти IP. Ну, має ще бути писати IP дорівнює, і там ви придумаєте своє IP, якось його там пишете. Все, закриваємо і натискаємо на Start Command. І все. Сервер запускається. Все, завершено. Відкриваємо сам Minecraft. Minecraft вже загрузився. І щоб ви могли зайти на свій сервер, потрібно тут написати localhost. Це тільки ви зможете зайти по цьому IP або інші пристрої, які підключені до інтернету, на якому ви створювали цей сервер. Нажимаєте готово, у вас тут появиться сервер, але я вже додав. Ось. Оце мій сервер. До речі, є один сервер CreeziTime. Це топовий гріферський сервер. Раджу вам залітати. IP скину в описі під відео. Ви можете дуже часто знайти мене, там я буду бігати, всякі роздачі буду робити. Типу більшість контенту буде по цьому сервері. Зараз онлайн невеликий, тому що в мене різний часовий пояс. Саме головне, що тут немає політики. Тут українці і росіянці, які нормальні проти війни, то вони тут всі. Типу, ніхто нікого не осуджує. Добре, ми нажимаємо, заходимо на наш світ. Ой, павучок. Все, ну на світ ми появились. Тут суто пустий світ, нічого немає. І ви, напевно, захочете зайти в креатив. Типу, пишете чат GameMode. Спектатор тут є. Зараз. GameMode креатив. Ви, може, схочете зайти в креатив, але вас ця команда не буде доступна, тому що ви не є власником серверу повністю. Щоб ви могли зробити креатив, режим спектатора і щоб вам були доступні всі команди, тоді вам потрібно виходимо.
Вам потрібно зробити ось так. Значить, вже тут запущено. В цьому запуску start command ви пишете OP і нікнейм гравця. Типу, тут буде легко. Того що як ви зайшли, отут зверху пише нікнейм, хто зайшов. Ви просто його переписуєте. Все, пишете і все. І ви станете повністю адміном, зможете вписувати всі команди, можете своїх друзів додати і все. Вам все буде доступно. Але попереджаю, це зразу не є гріферським чи анархією, тут не буде команди спауну, home і багато чого іншого. Це просто простий світ, де доступний креатив, спектатор і все. Тут просто виживати. Тут ні ніякого спауну. Далі ви маєте все самі робити. І сама суть, що це локальний. Типу, якщо ви відключаємося, робите ось тут ось так, в Start Command відключаєте, перервати, то все, сервер блокується, ви не зможете зайти. Типу, постійно має бути включено. Так що це одна проблема локального сервера, але це доволі прикольна штука для безплатного сервера. За безплатні кошти це доволі таки добра пропозиція. Ви можете все додати по всіх скриптах, зробити собі тут іконку, всяке різне, і щоб люди заходили, але на це потрібно час. Я просто вам показав, як швидко створити сервер. Це не зайняло багато часу, десь 5 хвилин і все, і ви можете грати. Добре, усе. Я вам все показав. Будемо прощатися. Ще раз хотів сказати, заходьте на сервер гріферський CreeziTime. IP буде в описі. Ставте вподобайки. Всім па-па.
Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію, що там добре, силуети кажуть, що там спокій, в щасті бачу небо й море, силуети кажуть, що там спокій. Я поглянув тобі в очі, силуети кажуть, що там спокій, та згадав всі наші ночі, силуети кажуть, що там спокій, все ж надію.